Всім привіт! В цьому відео ми з вами навчимося в'язати резиночку 1 на 1. Ось так вона виглядає у готовому виробі. Для цієї резинки на спиці потрібно набрати парну кількість петель, щоб ділилося на 2. Кромочну петлю знімаємо. Першу в'яжемо лицьовою за передню стінку. Друга петля виворітна. Третя лицьова, четверта виворітна. Так чергуємо петельки до кінця рядочка. Лицьова, виворітна. Остання завжди виворітна за передню стінку. Повертаємо в'язання. Другий рядок кромочну знімаємо. Бачимо лицьову петельку, розвернута задньою стіночкою правіше, тому в'яжемо за задню стінку лицьовою. Над лицьовими петлями будуть завжди лицьові. Виворітна над виворітною, лицьова над лицьовою. Так чергуємо петельки до кінця рядочка. Остання виворітна. Третій рядок. Кромочну знімаємо, знову лицьові, в'яжемо лицьовими, виворітні, ось такі вузлики, виворітною. Далі лицьова косичка, виворітна. Так в'яжемо до кінця рядочка. Остання кромочна завжди виворітна. Всі рядки в'яжуться ідентично. Над лицьовими, де бачимо косичечки, будуть лицьові петельки. Якщо ось такі вузлики виворітні, буде виворітна петля. І воно все складається в ось таку гарну резиночку.